Вітаю на каналі Купуй зі мною. Сьогодні поділюсь порцією краси з магазину JYSK. Все до свята, декор, посуд та інше. Приємного перегляду. Гномики по двісті двадцять дев'ять, висотою двадцять сантиметрів у двох кольорах. Дерева гірлянди я показувала в попередньому відео, будь ласка, перегляньте, є різні розміри та ціни. Декор з ельфів, довжина сто п'ятнадцять сантиметрів, ціна триста п'ятдесят гривень. Кухоль новорічний з декором, ось такий красивий малюночок, ціна сто п'ятдесят гривень. Об'єм п'ятсот тридцять мілілітрів, порцеляна. Є ще такий варіант у маленькому форматі сто гривень, двісті тридцять мілілітрів. Дуже красиві кухолі. Дивіться, насичено зелений з ялинками і червоний з зірочками по сто двадцять п'ять. Ще один класний варіант, ось такий молочного кольору, сто сімдесят п'ять гривень. Кераміка триста шістдесят мілілітрів. Дуже симпатичний з ялинками за сто шістдесят п'ять. Є ще така мисочка. Миска коштує двісті гривень. І до попередніх варіантів кухолів кольорових сто шістдесят п'ять червона та зелена, всередині біла. Свічки у скляній колбі з дерев'яною кришкою сто сімдесят п'ять, приємні аромати. Банка з кришкою дерев'яною герметично закривається, такий цікавий декор новорічний. В минулому році мені дуже подобалось, треба собі придбати, сто вісімдесят п'ять гривень. Ліхтар чорний метал та скло, візерунок ніби мороз щепив, ціна чотириста п'ятдесят гривень.
Постійну знижку.
Сніговики по триста.
Для вас діятиме знижка шість відсотків.
Висота сніговика сорок сантиметрів.
Ще більш.
Іграшки м'які на ялинку три штуки триста п'ятдесят гривень.
Менше витрачаєш.
лед свічка висотою двадцять п'ять сантиметрів, є два кольори на вибір, ціна сімдесят п'ять гривень.
Погляньте, які симпатичні олені на струнких ніжках. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, висота тварини п'ятдесят сантиметрів. Гноми великого розміру тисяча сто дев'яносто дев'ять, сімдесят сантиметрів висотою. Ялинка у горщику. Ціна жовтим цінником дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, висота дев'яносто сантиметрів. лед підсвітка. Стоячі прикраси ялинки три штуки шістсот гривень. Ще ось такі ялиночки цікаві по двісті тридцять п'ять. Висота двадцять один сантиметр. Стояча прикраса зірка кераміка сто вісімдесят п'ять, висота одинадцять сантиметрів. Погляньте, яка красива лед свічка у вигляді ялинки. Ціна двісті гривень, висота свічки вісімнадцять сантиметрів. Ще ось така є за триста двадцять п'ять. Висота п'ятнадцять сантиметрів, ліхтарі по сто п'ятдесят, червоний, білий та срібло. А цей віночок, ну прям саме серце, дуже гарно виглядає. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, лед підсвітка з таймером. Є ще ось такий варіант. Також світиться лед підсвітка. Ціна вінка сімсот гривень. Декорація скляна ялинка з таймером, лед підсвітка триста дев'яносто дев'ять. Керамічні свічники сто двадцять п'ять. Дуже симпатичні гноми керамічні по двісті тридцять п'ять, висота вісімнадцять сантиметрів. А це така прикраса зірка паперова двісті тридцять п'ять. Ось так виглядає у двох варіантах. Свічка у склі шістдесят п'ять. Лускунчик дерев'яна фігурка п'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, схожі є статуетки у Сінсей. чотириста гривень гірлянда довжиною сто вісімдесят сантиметрів. Свічка лед зі знижкою сто гривень.
Ще побачила ось таку статуетку у вигляді ялинку з кульками, лед підсвітка двісті п'ятдесят. Маленький червоний свічник сто п'ятдесят гривень, залишилось лише дві штуки. Також лед підсвітка. Святковий чохол для стільця, ціна сто двадцять п'ять гривень. сорок вісім на п'ятдесят сантиметрів. Набір прикрас паперових, дві штуки сто вісімдесят п'ять гривень. Прикраси цукерочки на ялинку сто двадцять п'ять упаковка. Ось такий набір дванадцять кульок сто тридцять п'ять. Дуже красиві кульки на ялинку, такі важкі, одна штука вісімдесят гривень. Кульки на ялинку шість штук в наборі, скло триста п'ятдесят, висота десять сантиметрів. Тут також шість штук двісті сімдесят п'ять гривень скло. Ще маленькі такі є по сто сімдесят п'ять, тридцять чотири штуки. Ялинка штучна у горщику, лед підсвітка тисяча сто п'ятдесят гривень. Висота шістдесят п'ять сантиметрів. Свічки триста п'ятдесят. Набір прикрас шість штук упаковка, ціна двісті гривень. Величезний Санта з ліхтарем дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. М'які подушки у вигляді зірки у двох відтінках. Велюрові, ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Ще ось така є подушка чотириста п'ятдесят гривень. Статуетка Янгол керамічний чотириста, висота двадцять три сантиметри. Свічник зірка мармур триста сімдесят п'ять. Лед свічки дві штуки в наборі сто шістдесят п'ять гривень. Свічка у склі з декором двісті тридцять п'ять. Погляньте, які ще знайшла красиві свічники, ніби засніжені, з ручкою двісті двадцять п'ять гривень, всередині є місце для свічки-таблетки. Гілочка зі шишками, шишки справжні, дуже гарно виглядає, коли багато їх буде у вазі, ось так. Ціна двісті двадцять п'ять за одну гілочку.
Не тільки зміцнюється, допомагаючи
На цьому усе. Дякую за перегляд.